Слава Україні! Триває тисяча триста тридцять шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось двісті два бойових зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулось шість бойових зіткнень. На Південно-Слобожанському напрямку Сили оборони України відбили одинадцять атак противника у районах Вовчанська, Бологівки, Кам'янки та Кутьківки. На Куп'янському напрямку відбулося вісім атак російських окупантів поблизу Куп'янська, Петропавлівки, Піщаного, Борівської Андріївки та Богуславки. На Лиманському напрямку ворог атакував сім разів у районах населених пунктів Копанки, Торське, Дробишеве, Колодязі та Шандриголове. На Слов'янському напрямку Сили оборони України відбили дев'ять атак поблизу Ямполя, Серебрянки, Дронівки, Григорівки, Виїмки, Федорівки та в напрямку Званівки. На Краматорському напрямку противник двічі атакував поблизу Ступочок. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив двадцять дві атаки у районах Олександро-Шультиного, Торецька, Катеринівки, Щербинівки, Русиного Яру, Софіївки та Полтавки. На Покровському напрямку відбулося сімдесят шість бойових зіткнень у районах населених пунктів Володимирівка, Шахове, Дорожнє, Паньківка, Новоекономічне, Молодецьке, Сухецьке, Родинське, Мирноград, Червоний Лиман, Лисівка, Звірове, Котлине, Зелене, Удачне, Дачне та в напрямку населених пунктів Покровськ і Новопавлівка. На Олександрівському напрямку Сили оборони України зупинили двадцять шість атак у районах населених пунктів Запоріжжя, Андріївка-Клівцове, Олександроград, Піддубне, Воронне, Соснівка, Калинівське, Новогригорівка, Ольгівське та в напрямку Орестополя, Олексіївки і Привільного. На Оріхівському напрямку Сили оборони України відбили двадцять атак противника у напрямку Плавнів та Приморського, поблизу Щербаків, Кам'янського, Новоандріївки, Малої Токмачки, Степногірська та Степового. На Придніпровському напрямку ворог здійснив одну безрезультатну спробу наблизитись до позиції Сил оборони України у бік Антонівського мосту. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару із застосуванням двох ракет, а також завдали шістдесят три авіаційних удари, скинувши сто тридцять шість керованих авіаційних бомби. Крім цього, російські терористи здійснили чотири тисячі триста шістдесят чотири обстріли, дев'яносто сім із них із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження чотири тисячі триста тридцять п'ять дронів «Камікадзе». За минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сто тридцять російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили вісім танків, тридцять сім бойових броньованих машин, двадцять три артилерійські системи, двісті тридцять п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня та сто тридцять чотири одиниці автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!